Добрий день, мої любі дітки! Ви вже здогадались, що ми сьогодні будемо робити? Так, правильно, малювати. Учора ми з вами допомогли одягтися нашій ляльці Катрусі на прогулянку. А сьогодні ми з вами малюємо ляльку у зимовому одязі. Для цього нам буде потрібен білий аркуш паперу, фарби гуаш різного кольору, склянка з водою, пензлик, олівець і серветка. А зараз ми з вами розімнемо наші пальчики. Мої пальчики радіють, що робити все уміють, танцювати і стрибати, малювати, спочивати. А зараз ми будемо малювати лялечку. Спочатку малюємо голову, потім ось так тулуб, плечі, руки, ноги. Тепер беремо пензлик і фарби і будемо малювати одяг, одягати нашу лялечку. Спочатку ми малюємо штани. Ось так. Ось. Це буде, у лялечки будуть штани. Так, ось теплі, гарні штани. Якого вони кольору? Синього кольору. Ось синього кольору. Намалювали штани. Що потім ми малюємо? Потім ми малюємо чобітки, щоб у нашій лялечки ніжки не мерзли на морозі. Так, ось такі чобітки. Далі будемо малювати куртку, тепленьку куртку. Так, ось у нас руки. Ось так одягаємо нашу лялечку у куртку. Так, і зафарбовуємо. І зафарбовуємо. Якого кольору куртка у нас? Вірно, червоного. Так, потім ми будемо малювати наші лялечки, що? Шапку. Шапку намалюємо жовтого кольору. Ось так.
Малюємо шапку. Ось яка тепленька, гарненька шапка у нашої лялечки. Тепер будемо малювати рукавички. Також жовтого кольору. Ось кінчиком пензлика. Ось так. Ось так пальчик. Так. Ось ми і одягнули нашу лялечку на прогулянку. Що ми ще не намалювали? Давайте нашій лялечці намалюємо очі. Очі в неї будуть блакитного кольору. Так. Намалюємо ротик червоного кольору, також кінчиком пензлика. І намалюємо ніс. У нас є ось чорна фарба, і ось так охайно-охайно, ось так, ось і два. І намалюємо нашій лялечці ніс. Ось яка у нас вийшла гарна лялечка. Чекаю від вас зворотнього зв'язка. До побачення!